Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Запрошую раків до себе на гороскоп. Сьогодні будемо з вами спілкуватися про ваше майбутнє, що вас чекає. Тож швиденько, швиденько приєднуйтесь і починаємо. Але за цю інформацію ви маєте відкупитися. Обов'язково підпишіться на мій канал, поставте лайк цьому відео, і це і буде вашою вдячністю. Ну що, раки, починаємо дивитися на вас, що чекає для вас листопад, які зміни він принесе, яку трансформацію він принесе. У раків дуже важливий період життя, вони дуже сильно змінюються, вони змінюються енергетично. Я це відчуваю. Я відчуваю це дуже-дуже-дуже сильно, тому що дуже багато води зараз, енергетично води. Вода – це емоції, ви прекрасно всі знаєте. Тому, раки, цей час для вас дуже важливий. І цей час дуже важливий, знаєте, для чого? Для того, щоб обдумувати, для того, щоб вирішувати. Ви ще не готові рухатися далі, я 100% скажу, і листопад вам не допоможе у цьому. Але зараз якраз листопад стане таким періодом, коли ви будете обдумувати своє життя і що ви хочете в своєму житті бачити. Тому найголовніше зараз це записувати всі ваші думки, і листопад повністю повинен присвячений бути. Заведіть собі якийсь щоденничок, де ви будете виписувати всі ваші ідеї, всі ваші плани на наступний рік уже. Тому що мені здається, що навряд чи грудень стане для вас якимсь трансформаційним. Хоча ми подивимося у будь-якому випадку, тому що перед тим, як я дивлюся на будь-які там речі, я завжди перед тим, як подивитися ваш гороскоп, я роблю дуже багато розкладів, я дивлюся натальні карти. І для мене дуже важливо вам донести дуже правильну і чітку інформацію. Не просто так, знаєте, про щось, а дуже важливо донести чітку інформацію. Тому я вам чесно скажу, що цей період – період роздумів. Період для того, щоб ви зараз почали реально думати, в яку сферу вам рухатися, чим вам займатися, чи подобається вам займатися тим, чим ви зараз займаєтесь, чи взагалі, що чекає вас. Тож давайте дивитися на загальний гороскоп. Це у нас перше, що нам потрібно зробити. Так, ну, я так і думав, що тут інакшого варіанту не буде. Тут однозначно треба нам з вами почати в роздумах. Двійка мечів символізує небажання рухатися далі.
Це не говорить про те, що ви не бажаєте, може ви бажаєте рухатися далі, але ви застрягли. Ви застрягли в своїх думках, ви нічого не хочете робити, ви не хочете відпускати людей, з якими ви разом, ви не хочете відпускати роботу, яка може не приносить вам задоволення. Ви хочете просто, ви чекаєте чогось, найкращого періоду, який прийде в ваше життя. Не факт, що прийде той кращий період, розумієте, в найближчий час. Тому ви повинні розуміти, а особливо ракам, ракам взагалі нічого не дається просто так. Це я особисто знаю, це я знаю, що раки – це такий знак зодіаку, які все повинні робити самостійно. Вони повинні будувати своє майбутнє власними руками. Все, що там дається, наприклад, іншим знакам зодіаку, то їм дається по своїм якимсь там, у них інші покровителі. У вас інший покровитель, тому у вас найголовніше зараз це зрозуміти, що вам просто так нічого не дається. Тому що, народившись в цей знак зодіаку, ви підписали такий своєрідний договір, що вам буде важко. Але у вас дуже багато чого є. Ви дуже класні цінителі родини, ви дуже чесні люди, ви дуже відкриті люди, ви завжди прийдете на допомогу будь-кому. Тому давайте свою цю внутрішню переживання, ці всі внутрішні, все ж таки виводити на новий рівень і вирішувати їх. Ви повинні розуміти, що само по собі ваші проблеми не вирішаться. І чекати, що там якимсь чином воно вирішиться чи не вирішиться, я скажу вам так, що цього робити не треба. Ну і підтвердження цього моїх слів випадає карта сонечка. Вона говорить про те, що у вас буде все добре. В цілому ви повинні для того, щоб отримати те, що ви хочете, а ви хочете баланс, спокій і гармонію, вам потрібно пройти деякі такі етапи життєві. Це, знаєте, от мені таке відчуття, якщо я вас порівнювати буду з раками, справжніми раками, це той період, коли рак виходить зі своєї мушлі і переходить в іншу мушлю. Оце якраз той період, коли вони знаєте, найчутливіші, що будь-яка людина, яка їх образить, вони це відчують дуже сильно. І вони дуже сильно зараз, ви дуже сильно будете відчувати цей негатив. Тому в цілому я можу сказати, що якраз карта сонечка, вона говорить вже про кінцевий результат, що ви все ж таки дійдете, але вам потрібно пройти шлях, однозначно. І остання карта на загальному гороскопі, це шестірка у нас мечів, вона символізує про вимушений переїзд. Що це таке? Що це за карта? Ну, в першу чергу, це карта, яка символізує, що щось вас виведе з зони комфорту. Тобто Ви цей комфорт, як я й казав, з одної мушлі в іншу мушлю, вам треба чомусь новому навчитися. Чи це буде якась нова кармічна історія у вас, чи це буде стара кармічна історія, яку вам потрібно буде закрити. Тобто там буде щось одне з двох, з трьох, чотирьох, п'яти, щось точно буде з вами пов'язано. Я впевнений, що в будь-якому випадку ви дійдете до свого якогось правильної історії, але пам'ятайте, що ваше життя залежить тільки від вас. Якщо ви хочете прожити цей місяць дуже добре, вам потрібно відмовлятися від поганого і почати працювати зі своїм внутрішнім світом. Це однозначно, повірте мені. Кохання зараз, я так скажу, що у багатьох раків зараз з коханням дуже проблематично. Якщо ви один, то знайти в цьому листопаді у вас не вийде нічого, скоріш за все. Або ви познайомитесь з людиною, яка, на жаль, не дасть вам ось того внутрішнього стану, який ви б хотіли. Тому переживати також не потрібно, це 100%. Хочу вам сказати про те, що у вас повинно однозначно бути дуже багато перспектив, і листопад принесе вам дуже багато перспектив, але розраховувати на те, що буде щось нове, я б не розраховував. В цьому місяці так точно. Але у нас є багато чого робити до того. Тобто нам однозначно буде потрібно дуже багато часу витратити на себе, на свої якісь роздуми про те, що я казав з самого початку. Так? Тобто подумати, що на нас там виходить, що не виходить. Тому, будь ласка, якщо ви хочете почати дійсно працювати над собою, вам потрібно зробити це в листопаді. Листопад принесе вам дуже багато роздумів про ваше минуле, про ваше майбутнє. Але не забувайте, будь ласка, жити в сьогоденні. Перша карта, яка випадає вам, це у нас шестірка жезлів, це перемога. Я не просто так вам кажу про те, що ви обов'язково повинні почати зараз займатися своїм внутрішнім життям, що ви повинні обов'язково зараз якомога більше працювати над собою, працювати над своїм внутрішнім світом, працювати над тим, що ви дійсно хочете для себе. Якщо ви в поганих стосунках, розходьтеся. Якщо ви були в поганих стосунках, намагайтеся пропрацювати цю ситуацію, інакше ніяк не вийде. Наступна карта, ну, про те, що я й кажу, П'ятірка мечів символізує маніпуляцію. У більшості з вас зараз є стосунки, які несуть маніпулятивну історію. Тобто ви начебто і хочете розійтися, але вами маніпулюють. Говорять, да кому ви потрібна чи потрібен, тебе ніхто не покохає, ти погана і тому подібне. Вам зараз нав'язують оці емоції і думки. Ви мене запитаєте, а чому тоді що стосується абсолютно всіх? Ні, це може стосуватися не всіх. Але якщо ви дивитесь це відео, пам'ятайте, що це вас стосується і дуже сильно. Хоч ви можете там десь всередині себе казати, та ні, це мене там не обходить. Але ви прекрасно знаєте, що обходить. І в будь-якому випадку дивіться мене до кінця для того, щоб почути правильну інформацію. І ви візьмете для себе, ви візьмете саме ту інформацію, саме ті речі, які вам дійсно потрібні, які вам дійсно будуть заходити. В будь-якому випадку. Третя карта у нас випадає королева мечів. Вона символізує ваш стан. Для того, щоб отримати, ви водний знак. Ви емоції постійно. Вам потрібно, причому ви емоції в собі. Тобто ви дуже рідко їх виводите на поверхню, тому що вам краще сховатися, ніж щось сказати. Ви не овни, це точно. Бо овен такий, знаєте, гав-гав-гав-гав-гав-гав, і все, йому спокійно, він в собі нічого не ховає. А коли рак, то він гав-гав-гав все всередині. Розумієте? І йому важко потім жити з цим. Тому зараз в стосунках якомога глобальніше займайтеся тим, що вирішуєте свої внутрішні проблеми, вирішуйте і намагайтеся так зробити, щоб ви були холодні, як сталь. Ваші емоції повинні вас покинути. Для того, щоб думати правильно, вам потрібно відпускати. А для цього практикуйте медитацію. Фінансова сфера саме для раків. Я вам так скажу, раки. Фінансова сфера – це одна з найголовніших частин. Вона не найголовніша, ніж ваші стосунки. Для вас відчуття сім'ї найголовніше за все. Але ви також, для того, що ви ж знаєте, хто хоче там, наприклад, є знаки зодіаку, які працюють виключно для себе, не для своєї сім'ї, а саме для себе. То в вашому випадку все, що ви даєте, ви даєте сім'ї. Ви знаєте, ви як ви виходите, хапаєте і все в хату. Виходите, хапаєте і все в хату. Оце ваша внутрішня історія. Тобто ви для того, щоб у вашому житті було все добре, ви будете працювати для вашої родини. Перша карта, яка говорить нам уже про поганий початок, це п'ятірка кубків. Пам'ятайте, що будь-яка фінансова енергія вимагає від вас багато сил і енергії. Якщо ви будете відчувати себе погано, то і в фінансах у вас також буде погано.
Це закон. Розумієте, це закон. Тому я вам дуже рекомендую зараз почати активно думати про те, що вам дійсно потрібно, для того, щоб отримати ту фінансову енергію, яку ви хочете. Знову ж таки, менше емоцій, більше діла, більше думок. Тобто зараз з емоцій ми переключаємо свою енергію в роздуми. Роздуми – це девіз вашого місяця. Листопад саме такий. Друга карта у нас Королева Пентаклів. Бачите, як я й казав, якщо хочете реально отримати хороші статки, вам потрібно зараз працювати над своїм фінансовим енергетичним полем. А це, в першу чергу, спокій і думайте, де ви знайдете свої фінансові енергії. Для декого класно просто провести гарний відпочинок. Просто відпочити, там, я не знаю, чимось таким займатися. Для когось дуже буде добре це, я не знаю, піти просто в тренажерний зал, вибити все грушу, або на спа. Пам'ятайте, що ви повинні відчувати себе добре для того, щоб ваші фінансові потоки до вас прийшли. І третя карта, четверка кубків, символізує те, що Всесвіт, бачите, рука Всесвіту йде до вас, ось так. І вона хоче вам допомогти, а ви зациклені на минулому. Тому пам'ятайте, зараз Всесвіт буде давати вам нову роботу, нові перспективи, нові якісь можливості. Тому, будь ласка, дочекайтеся і хапайте, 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 хапайте. Якщо ви хочете реально щось змінити в своєму житті, вам потрібно рухатися. Ви боїтеся. Ви боїтеся, що не дай Бог, що якщо ви почнете рухатися в майбутнє, щось там десь зникне з вашого життя. Ніхто нікуди не зникне. Навіть якщо ви підете на нову роботу, а ви боїтеся там кинути там стару, вона нікуди не зникне від вас. Вона буде завжди біля вас. Тому що отой рівень, який ви зараз маєте, він вже набагато вище, розумієте, ніж ви думаєте. Це дуже рідко буває, але це в основному буває тільки з раками. Це той знак зодіаку, коли самі себе занижають енергетично. Тому візьміть себе, будь ласочка, за одне місце і почніть вже працювати над собою. Так же ж не можна. Здоров'я для раків – це велика проблема. Тому що із-за того, що раки все в собі ховають, всі емоції і енергія, вона починає там гнити.
Якщо рак не виговорює свої переживання, воно все починає там гнити. І це дуже погано відбувається потім на вашому здоров'ї. Тому пам'ятайте, що є раки, любі мої раки, якщо ви дійсно хочете моєї поради, вам потрібно працювати над тим, щоб свій гнів виводити. Якщо ви гніваєтесь і ви не можете там висказати людині якийсь там, то вам обов'язково потрібно хоча б вибивати це. Тобто весь свій гнів візуалізувати і працювати в тренажерному залі. Наприклад, вибити в груші, чи там ще щось зробити. Коротше кажучи, вам потрібно цей гнів кудись дівати, бо він буде дуже сильно на вас впливати. Зона комфорту. Ще раз кажу, для того, щоб отримати гарну енергію здоров'я, вам потрібно відчувати себе спокійно і що все стоїть на своїх місцях. Тому пам'ятайте, що ваше здоров'я – це найголовніше. Ваше здоров'я напряму пов'язане з вашим емоційним станом. Як і з роботою, як і з стосунками, так і всім. Пам'ятайте, що для вас емоції – це найголовніше. Тому чим комфортніше, чим спокійніше ви будете себе відчувати, тим краще буде для вашого здоров'я. Сімка жезлів. Дуже класна карта. Вона говорить про те, що ви можете, знову ж таки, я знову повторюю, що раки можуть себе підняти енергетично самостійно. Це той єдиний знак зодіаку, в принципі, в самому гороскопі, який може себе самостійно підняти, реально підняти. Тому беремо свої клешні і працюємо над своїм здоров'ям, піднімаємо себе. І остання карта, це у нас страшний суд, говорить про те, що у деяких раків, із-за того, що вони будуть знаходитися в якомусь такому депресивному внутрішньому стані, в деяких раків буде відчуття, ну не відчуття, а буде так, що повернуться деякі хвороби, які у вас вже були раніше. Тобто, будьте дуже обережні зі своєю емоційною історією і, будь ласка, ви виштовхуйте із себе абсолютно весь цей негатив. І ви будете здорові і щасливі, я вам гарантую на 100%. Ну а з вами був я, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв, і я бажаю вам неймовірного класного, <laughs> супер класного, я б навіть сказав, дня. Я знаю, що у вас все вийде, просто дочекайтеся, дочекайтеся, і у вас все буде так, як ви хочете.